Привіт, любителі Біблії! Мене дуже надихає сьогоднішній супервірш. Чому? Бо він із найважливішої молитви Ісуса в Біблії. Івана 17:1. По мові оцій Ісус очі свої звів до неба і промовив: «Прийшла, Отче, година, прослав Сина свого, щоби Син твій прославив тебе». Коли він промовляв ці слова, у нього було дуже важко на серці. Він знав, що скоро його зрадить один з найближчих друзів – Юда. І через кілька годин він зустріне жахливу смерть на хресті. Але що робив Ісус? Він молився не за себе і свої турботи. Ні. Він молився про те, що Бог Отець прославився через нього. Прославляти – це означає хвалити і поважати. І хоча у Ісуса було дуже важко на серці, він вирішив хвалити свого Батька Небесного. І це ще не все. Ісус молився і за своїх послідовників також. У 20-му вірші читаємо: «Та не тільки за них я благаю, а й за тих, що ради їхнього слова вірують в мене. За всіх коли-небудь віруючих». Ви розумієте, що це означає? 2000 років тому Ісус, Спаситель усього світу, коли він був дуже засмучений, молився за кожного віруючого, що був, є і колись буде, включаючи і вас. Це просто неймовірно! Пам'ятайте, можна наслідувати приклад Ісуса і прославляти та давати хвалу Богові, навіть коли у вас тяжко на серці. І також вас тішить те, що перш ніж ви народилися, Ісус молився за вас. Такому надзвичайному Богові ми служимо. Хочете прочитати більше молитов Ісуса? Завантажте застосунок «Суперкнига». Там є серії суперкниги, веселі ігри. Лайкніть та підпишіться. Побачимося!